Усміхнись, брате.
Устань, розправ свої плечі, змий із обличчя пил доріг і смуток довгих розлук.
Зітри з твого ясного погляду непевність і втому, а серця тривогу.
Перев'яжи свої рани та поглянь туди, де промінь надії малює новий світанок, той, за який ти сьогодні непохитно стоїш.
Не вагайся, брате, повірити у те, що ти у цьому світі не даремно, а місія твоя шляхетна.
Не бійся, брате, надіятися, крізь біль і відчай відважно дивися вперед, у напрямку остаточної перемоги добра. Навіть коли ніч здається непроглядно темною, світанок неминучий.
Пам'ятай, завжди пам'ятай тих, кого грудьми своїми прикриваєш.
Коли стає важко, брате, пам'ятай.
І посміхнися за себе і за брата твого, який не вернувся із бою.
Аби на нашій землі не забракло світла людської щирості, тепла людського серця, спритності людського розуму, усміхнись, брате.
Усміхнись так, щоб аж ворогу стало лячно від непідробної щирості твоєї усмішки та від щирої любові твого мужнього серця.
І дивлячись в очі самій смерті, будь ласка, не втомлюйся любити.
І не втомлюйся жити за себе і за брата твого, який не повернувся з бою.
Будь справжнім, брате, найкращим у світі захисником найкращої в світі вітчизни. Я в тебе вірю. А щоб ти ніколи не втомився любити, я буду поруч. Завжди. Твій брат капелан.